Я людина доволі сумна, тому мені це все дається доволі складно. Я хочу пофоткати тебе голого, ну це прям дуже дивно. Я приходжу додому і годину мовчу. Тобто та людина потворна, ну це абсурд так говорити. Це про красу, це про те, як Бог торкається до нас. Я надзвичайно полюбила життя після цього всього. Люди не думають про те, що це боляче комусь чути. Але у неї вже не було рук. Ми всі різні, у нас є життя, а воно одне. Все. Мене звати Марта Сирко, я файн-арт-фотограф. Я почала фотографувати в 15 років. Дідусь мені допоміг, він був сліпим, і він додав гроші мені на першу камеру. Я її придбала, от була жага просто фотографувати, не знаю чому. Дуже подобалося знімати дівчат. Це все було таке з натхненною тематикою прерафаелітів, рудоволосі дівчата, юні, красиві, в гарному сонячному освітленні. У мене не було якихось там якогось сексуального підтексту чи ще щось. Мені просто було цікаво досліджувати, як хто виглядає. Мені було цікаво співставляти якісь біографічні моменти людини, досвід людини, її життя з тим, як виглядає на той момент її тіло. І от питання тілесності почало мене цікавити саме в такому віці. Поступово я дійшла вже до більш таких масштабних питань, саме, мабуть, психологічних і екзистенційних. І мене все менше і менше стало цікавити ідеальні, канонічно красиві жінки. Просто почала вже вектор свій міняти і досліджувати вже це більш масштабно і глобально. Я думаю, що от оцей перехід в дослідженнях тіл, він відбувся також із моєю зрілістю. По суті, завдяки таким проектам, завдяки тому, що я от знімала, я для себе закрила дуже багато якихось от питань. Тобто завжди всі мої дослідження і всі мої проекти і робота, вони, в принципі, поєднані разом з тим, що відбувається у мене всередині, і як я для себе визначаю і працюю з цими страхами, які присутні от у мене. Як виникла моя ідея, щоб фотографувати скульптурні серії? Я, до речі, знайшла фотографію, як у Лувр привезли Венеру, і вона була якраз обкручена шнурками, загорнута у там папір, але у неї вже не було рук, і все одно над нею так трусилися, тому що це історія, це те, що має зберегтися. Вони настільки дорогі і вагомі для Лувру, для музею, для культури, що ти не можеш їх придбати. Просто люди зі всього світу приїжджають на них подивитись. І от я хотіла от цей момент надзвичайної важливості передати от якраз в фотографіях цих тіл.
Їхні тіла – це якраз закарбування того, що відбувається з нами. Ці люди – це вже історія. Це якраз докази того, що люди не тільки тут вмирають, але людям і життя калічить дуже сильно. І дуже часто, коли я спілкувалася зі своїми героями, коли лише там були перші, другі публікації, вони кажуть, чому ти говориш, що це гарно? А мені це так подобалось, вони такі красиві були, вони дійсно були схожі на скульптури. Як я знайшла свого першого героя, мені якраз дуже допоміг інтернет, інстаграм, підписники і сторіс. Я йому написала довжелезного листа, пояснила, чому. Тому що не було прикладів. І коли тобі пише людина, я хочу пофоткати тебе голого, ну це прям дуже дивно. Ну, я пам'ятаю, що я йому написала, що я не збоченка, якщо коротко, що я займаюся соціальними проектами, я фотографую тіла, ось так, ось такий приклад. Я навіть скинула йому атлета і кажу, буде от таке, але з тобою. Дай попробую. Він такий, та давай, приїжджай. І досвід був колосальний. Самі розумієте, перший раз це завжди ти запам'ятаєш всі секунди, як це відбувалося. Я за ним поїхала у реабілітаційний центр, який знаходився за 40 кілометрів від Львова. І тоді якраз були блекаути, це було 8 грудня 22-го року ще. І було дуже холодно, пасмурно, не було світла. І саме логістика того, як його забрати, як його перемістити у студію, як потім його відвести, оце все зайняло дуже багато часу. Сама зйомка відбувалася буквально 10-15 хвилин. Йому потрібно було роздягнутися швиденько, щоб не замерзнути на бетонній підлозі. Ми це все відзняли і пішли їсти в кафе. Ми, Східна Європа, Україна, ми всі вийшли з Радянського Союзу, а за Радянського Союзу після Другої світової війни Радянський Союз не мав людей з інвалідністю. І він всіма своїми способами намагався показувати, що їх не існує. Тривала холодна війна, і їм потрібно було показувати всю велич. Люди з інвалідністю після Другої світової – це якраз слабкість, величезна слабкість. Не було інклюзивності, питання було вирішено, тому що люди з інвалідністю просто не виходили на вулицю. Все. Сходи, доріжки, тротуари – це все не було призначене для таких людей. Мій дідусь не міг вийти сам нікуди. Він мав завжди бути з людиною, яка його супроводжувала.
І питання ще було теж до мого розвитку, наприклад, мені було там 22 роки, і я не знала, як себе поводити, я не знала, що я можу говорити, що не можу, як я маю допомогти. Я просто не вміла себе природньо поводити з цими людьми. І це теж питання було до суспільства, тому що це не висвітлювалося в суспільстві, ця тема. Мені здається, що ситуація з інклюзивністю зараз в Україні значно краща, ніж вона була напередодні війни, якщо бути чесними. Тому що, по-перше, збільшилась кількість людей з інвалідністю, збільшилась кількість людей, які переміщаються на кріслах колісних, збільшилась кількість людей, які висвітлюють всі проблеми в інтернеті щодо цього, і на це почали звертати увагу. Арт-проектами ти не достукаєшся до всіх верств населення, а розважальними програмами, зірками, поп-культурою, мені здається, що ти відкриваєш значно більше дверей для того, щоб достукатись до всіх. Важливо показувати людей, які є у нас в суспільстві. Це важливо не бути схожими ні на 1% на те, що відбувалося у Радянському Союзі. Та демократія і це хороше життя, яке є зараз у Європі, в Америці, ще не присутнє у нас тут. Тому що у нас зараз такий перевал, мені здається. Ми і не там, і не там. Це от зараз дуже переломний момент для нас. І особливо, я думаю, для нашого покоління. Все впало на нас, і ми маємо якось на це реагувати, дивитись і діяти. Це найважливіше. Я запитувала себе дуже часто, чому я мотивуюсь цими людьми. Тому що я б закрилася вдома, мабуть, я би не виходила взагалі. Я би не спілкувалась ні з ким. Я би не змогла прийняти себе. Всім все одно. В тебе є твоє життя і твоє тіло, і ти за нього відповідаєш. Якщо з тобою щось трапиться, це твої проблеми, особисто твої. І ці проблеми є і для рідних, тому що рідним падає на плечі якраз от це піклування. А я жила з людиною такою, і я знаю, як це. Це твоя відповідальність дуже сильна. Ти не, як би це не звучало, але ти не вільний. В тебе є обов'язок перед цією людиною. Тому це все багато-багато питань, які я кожного дня прокручую в своїй голові. Маючи руки-ноги, маючи зір свій, слух, ми не усвідомлюємо, як машинально кожного дня ми робимо якісь речі, які для когось надзвичайно складні. Просто взяти кружку з чаєм чи кавою для когось це вже виклик, щоб, дай Бог, з протезом зробити це. Це знову ж таки була робота з власними страхами і комплексами через свої якісь депресивні розлади і так далі. Я надзвичайно полюбила життя після цього всього. Коли я зустрілася з людьми, коли я зрозуміла, що у мене є все, чого я сумую. Це дуже тупо так дратувати Бога і не радіти тому, що в тебе є.
Для себе я зробила цей процес максимально комфортним, тобто я фотографую у своїй майстерні, у мене все передбачено для того, щоб зробити цей кадр, який відповідав би цій стилістиці, в якій зроблена серія. Мені потрібно максимально під час зйомки розважати людину і не говорити про зйомку, а спілкуватись з нею, показувати, що я суперщаслива, що я супервесела, що все добре, кормити її печеньками, напоювати кавою і щоб вона була щаслива. Я людина доволі сумна, тому мені це все дається доволі складно. Цей процес важкий психологічно. Дуже часто теж відбувається те, що я планую наперед, під час процесу зйомки зовсім не відбувається. Ти ніколи не знаєш результату. Також у мене є двоє героїв, які потім не дали мені згоду на публікацію. Ти знаєш, що це може статися, ти там віддаєшся процесу, ти віддаєш свій час та зусилля, але ти усвідомлюєш, що може все не відбутись, можуть і фотографії не вийти, все, що хочеш. Ти просто це приймаєш. Коли фотосесія відзнята, я везу героя назад додому, ну або в квартиру, або в центр, в якому він, наприклад, на реабілітації. Я приходжу додому і годину мовчу. Ні з ким не говорю, нікого не хочу бачити. Я просто от сиджу, нічого не роблю, або дивлюся щось дуже тупе. Просто щоб мозок відпочив. І день після цього мені потрібно якось переключитися, адаптуватись і відійти. Особливо, коли ти чуєш історію. Як би ти не старався, ти крізь себе це все просто... Кожна клітинка от тіла твого, вона це відчуває. Відчуває цю біль людей. І за зйомку, обробку дуже по-різному, але останні років два я не беруся в перший день. Я з цим сплю, чекаю і потім обробляю, формую серію і таким чином публікую. Чому важлива публікація? Тому що зараз все швидкоплинне і інтернет-публікація важлива тим, що ти вже за оцю увагу береш людей. Друге, це якраз допомога героям. Я завжди розповідаю їхню історію, що з ними сталося, як це сталося. І якщо хтось якимось чином, будь-чим хоче їм допомогти, от відгукнулася саме ця історія, я даю контакти людини, і вони вже звертаються до цієї людини. Це свого роду такий от я просто передавач інформації.
Фідбеки завжди були позитивні, але є і негатив. А я пам'ятаю, мені писали, що на мою виставку прийдуть і закидають її там яйцями, і що, щоб я боялась виходити на вулицю. Тому що це аморально, що я роблю. Це огидно. Мене це, да, я так почитала, думаю, ого, цікаво. Але це рідкість. Дуже. Я просто хотіла це сказати, бо, ну, це не суцільний позитив. Є різні думки, є різні... У нас є позитив і негатив, і ще середина, яка утримується завжди. В позитивному плані мене торкнуло те, і торкає досі, коли я показую роботи, і мені кажуть, що, блін, як гарно, я в шоці. Мабуть, тому тут і буде слово цей ренесанс, тому що це про красу, це про те, як Бог торкається до нас через мистецтво. Саме в період цей так було. Про гуманність, про любов. І от це все я хочу дуже передати в зображеннях. І я дуже хочу, щоб люди себе полюбили. Я вважаю, що я цією естетизацією адаптовую світ до того, що... Окей, світ українців, до того, що такий світ. І тобто потворне. Тобто та людина потворна, ну це абсурд так говорити. Тобто цій людині з цим жити. І вона має жити з цим от визначенням, що вона не така, і що вона дійсно, от це слово потворна. Люди не думають про те, що це боляче комусь чути. Просто до війни я знімала жінок з надлишковою, як це? Надлишковою вагою. І там писали, це потворно. Ну, тобто потворно, ну вона існує. В неї є любов, життя. Як так потворно? Бо ти собі так придумав це? Ну тобто, кожен має якось усвідомлювати, що ми всі різні, у нас є життя, а воно одне. Все. От що мене вабить у людях? Не зовнішність, а то от я з ними спілкуюсь, їхні думки, їхнє бачення, що вони читають, що вони дивляться. І тебе, коли людина заворожує там своїм баченням світу, ти на неї дивишся зовсім по-інакшому. Тобі так все одно, що в неї там є, що нема. Ти закохуєшся просто в людину за те, який в неї от світ. Краса – це дуже таке відносне слово. І я от про те, що треба шукати варіанти все одно того, що подобається тобі. І не закриватися, тому що дуже все швидкоплинне, надзвичайно.